Доброго дня, любителі смачної ягоди. двадцять сьоме нуль восьме, двадцять сьоме серпня. У нас стан ремонтантної ожини деяких популярних сортів ожини. Значить, тут у нас Фрідом. Ягода достигає. Здвоєння ягоди. Причина жара. Більше тридцяти на сонці, в тіні, на сонці там взагалі жах. Кущі прищіпнуті були Фрідом два рази. Блек Джем я прищіпував один раз. Це у нас поки Фрідом. Ягода крупна, смачна. Висота кущів після двойної прищіпки десь півтора метра, може чуть вище. Бажано підв'язувати, тому що, ось ви бачите, перегинається у нас гіляки під вагою ягоди. Краще підв'язувати. Тут у нас Блек Джем і Фрідом разом. Це ягода Блек Джема. Так ось крупна. А от де на сонці більше, то ягода сохне, портиться. Краще вирощувати під сіткою. Ця сторона у нас більше в тіні, тому ягода більш якісна. Це Блек Джем. Тут ягода, вона не має білих пікселів, але вона сохне, пропадає. Тут має трохи тінь дає виноград, тому ягода більш-менш якісна, не так горить.
Кисть Фрідома. Як бачимо, після двойної прищіпки в нашому регіоні достигає він нормально. Кущі невисокі, кількість грон раза в два-три більше, ніж без прищіпки. Тепер я покажу, які кущі, коли вирощуються вони на пекучому сонці. Ягода, як бачимо, мільчає, трошки гіркне, якість стає хужою. Ягоди багато, але якість її вже не та. Треба або сітка, або в полутіні, якщо ви в жаркому регіоні вирощуєте ягоду. Іменно по цій причині багато хто переходить вирощування ремонтантної ожини як літню ожину. Тому що в червні, перша половина липня, такої жари немає, як зараз у нас в серпні. Кисті великі, але вони сохнуть. Ягода не має білих пікселів, але вона ізюмиться, втрачає свою якість. Це в мене Black Jam. Тут Фрідом, теж, як бачимо, кісті прищіпнутий два рази він був, тому трошки опаздує по строках. Але кущі невисокі. І ягоди, як бачимо, багато, просто була б сітка, був би другий результат. Сітка і капля, якщо ви хочете мати багато ягоди хорошої якості. Без сітки якось втрачається, якщо на сонці за сорок. І не один день, а тижнями. Ось приклад. Кущ Фрідома росте поодиноко в тіні, в тіні абрикоси. І ягода, бачимо, крупна. Так що майте на увазі, якщо ви в жаркому регіоні, або перетінювати, полив регулярний желательно, бажано. Інакше ягода погорить.
Якщо хочете вирощувати ожину ремонтантну як літній сорт, прищіпувати її не треба. Значить, кущі ростуть, як вони ростуть самі по собі до осені. Обрізку робити, ну, висоту, яку вам бажано, півтора метра, не знаю, два метри, як хочете. Вже весною. В суровому кліматі прийдеться її якось окутувати. У центральній Україні у нас Black Gem. Останні пару років без вкриття зимує нормально. Фрідом випадає. Фрідом зимує не дуже хорошо. Вирощуємо без прищіпки. Весною обрізаємо і отримуємо влітку десь на сроках із середніми, середньоранніми сортами на Black Gem або на Фрідом, якщо перезимує, врожай. Оце так. Мені вона не потрібна влітку в такій кількості, тому я її прищіпую. Всього хорошого, гарних врожаїв, здоров'я та мирного неба.